Добрий день, ви на каналі ЦПД. Сьогодні з вами юрист Володимир Олександрович. І в цьому відео ми поговоримо про прийняття додаткового строку на спадщину. Факт втрати близької людини завжди супроводжується стресом і глибоким душевним стражданням. Утім, тяжкий моральний та психологічний стан не виключає необхідності вчинення спадкоємцями юридично значимих дій, спрямованих на прийняття спадщини протягом визначеного законом строку. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас більш детально цікавить тема спадкового права, то ми вже знімали відео на цю тему, де детально розглянули такі питання, як черги спадкування та визнання права власності без документів. Якщо вас цікавить ця тема, ви можете переглянути відео посиланням вгорі. Спадкоємець, який пропустив значний строк, за письмовою згодою спадкоємців, які прийняли спадщину, може подати заяву про прийняття спадщини нотаріусу або у сільських населених пунктах уповноваженій на те посадовій особі відповідного органу місцевого самоврядування за місцем відкриття спадщини. За відсутності письмової згоди спадкоємців або відмови нотаріуса від прийняття заяви, спадкоємець, який пропустив строк, має право подати позов до суду, зазначивши причини його пропуску. У разі визначення причини пропуску поважними, суд визначає спадкоємцю додатковий строк для подання заяви. Відповідно до судового внутрішнього переконання, суд оцінює всі наведені спадкоємцем фактичні обставини справи в сукупності та визначає, чи є та чи інша причина пропуску строку поважною, адже закон не наводить чіткого переліку причин пропуску такого строку, як слід вважати поважними. Тож розглянемо більш предметно, які саме причини зазвичай оцінюються судом як поважні, а які ні. У пункті 24 Постанови Верховного Суду України від 30 травня 2008 року номер 7 про судову практику у справах про спадкування зазначено, що вирішуючи питання визначення особі додаткового строку, необхідно виходити з того, що поважними є причини, пов'язані з об'єктивними, непереборними, істотними труднощами для спадкоємця на вчинення цих дій. Серед поважних причин варто зазначити необізнаність спадкоємця про наявність заповіту, також гостре раптове захворювання у сукупності з незначним терміном пропуску строку, відбування покарання в місцях позбавлення волі, тривале лікування в умовах стаціонару, велика відстань між місцем постійного проживання спадкоємців і місцем знаходження спадкового майна, складні умови праці, які, зокрема, пов'язані з тривалими відрядженнями, у тому числі закордонними. Слід зазначити, що до поважних причин та об'єктивних і непереборних труднощів суди зазвичай не зараховують юридичну необізнаність позивача щодо строку та порядку прийняття спадщини, необізнаність особи про наявність спадкового майна, похилий вік, непрацездатність, незнання про існування заповіту, встановлення судом факту, що має юридичне значення для прийняття спадщини, невизначеність між спадкоємцями, хто буде приймати спадщину, відсутність коштів для проїзду до місця відкриття спадщини, несприятливі умови погоди.
Відсутність інформації про смерть спадкодавця, перебування у депресії у зв'язку з смертю спадкодавця, відсутність у позивача свідоцтва про смерть спадкодавця та інформації щодо наявності у спадкоємця права власності на спірну квартиру, а також проживання спадкоємця в іншому населеному пункті, похилий вік та відсутність необхідних юридичних знань. Проживання за кордоном не свідчить про наявність обставин непереборних перешкод для звернення із заявою через досить тривалий проміжок часу про прийняття спадщини. Хвороба дітей спадкоємця, оскільки заяву мав подати особисто та надіслати поштовим зв'язком саме спадкоємець. Також варто пам'ятати, що при наявності заповіту належне повідомлення спадкоємців про відкриття спадщини є обов'язком нотаріуса. При розгляді справ про надання додаткового строку для прийняття спадщини суди досліджують, чи вчиняв нотаріус після встановлення ним наявності заповіту спадкодавця дій для повідомлення спадкоємця про відкриття спадщини. Отже, звертаючись до суду із позовом про встановлення додаткового строку для прийняття спадщини, заявник повинен пам'ятати, що в залежності від конкретних обставин справи суди можуть визнавати ті чи інші причини пропуску строку як поважними, так і такими, що не перешкоджали особі звернутися із відповідною заявою в межах визначеного законом строку. Визначальним у такому випадку є саме критерій наявності об'єктивних, непереборних та істотних труднощів для спадкоємця. У разі недоведення існування цих обставин, заявник ризикує отримати мотивувальну відмову суду у визначенні додаткового строку для подання заяви про прийняття спадщини і як наслідок втрати право на спадкування. Щодо практики, було підготовлено заяву про надання додаткового строку для прийняття спадщини. В інтересах клієнта здійснено необхідний супровід в судовому процесі. В результаті роботи отримане позитивне рішення про задоволення позову в повному обсязі. Минулого разу ми розмовляли про питання звільнення з військової служби по рапорту. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомлюйтесь із практикою нашої компанії в посиланні під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Володимир Олександрович. До зустрічі в новому відео.